Так, як бачите, перша оснастка маленький стік і 20-й бойл крильовий. Груз 130 грам. То буде дальня дистанція. На іншій стіку пельчик три вида і баланс десятка Squid Woodworm. 120 груз. І аналогічні насадки на цих двох палках, на перший і на другий, але просто стіки різні. Тут є трошки з сипухою дрібний пельчик, і там є грубий пелець 6 мм, 6,4. Трошки більші стіки, тому що тут будуть ближні точки. Ще пейджер я поставив на нулі і коли стартую, відразу запускаю таймер. Буду собі розуміти, коли в мене там перезакид, скільки палка вже лежить. Це трошки гелем ще буду бавити, спробувати, можливо, там вона буде реагувати на флюрік. Все, вогонь.